Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Деякі глядачі пишуть мені, що потребують бюджетне житло. Сьогодні оглянемо саме такий невеликий цегляний будинок для тих, хто хоче, щоб біля хати був великий город. За нього власник просить чотири тисячі, але готовий торгуватися. Якщо він сам написав про торг, то можемо сподіватися на гарну знижку. Будинок охайний і, зі слів власника, він щойно після ремонту, як ми бачимо, простого косметичного. З одного боку добре, що можна в'їхати в чисте приміщення, яке освіжили. А з другого боку важко визначити, чи немає протікань даху. При огляді будинку зверніть на це увагу. Добре, коли старіші будинки оглядати на другий день після дощу. Тоді вже все і видно. Давайте розглянемо детальніше дану садибу. Відносно дороги хата трохи на висоті, що добре для дренажу ґрунтової води. Будинок з цегли на бутовому кам'яному фундаменті. Загальна площа хати сімдесят квадратних метрів. Будівля побудована у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Є невелике горище. Перед входом в будинок свіжо забетонована площадка зі сходами, але по периметру треба ще бетонувати відмостки. Якщо сам власник не забетонував, і бажано не затягувати з цим, бо вони укріплюють стіни. Перекриття дерев'яне, дах шиферний. Вхідні двері виготовлені з матеріалу як для внутрішніх дверей, тобто їх треба буде утепляти або замінити краще на вуличні двері. Вікна дерев'яні на одне скло, теж потребують утеплення ще однією рамою або потребують заміни на сучасні енергозберігаючі вікна. По плануванню бачимо три кімнати – двадцять чотири, дев'ятнадцять та одинадцять квадратних метрів. Є веранда вісім квадратних метрів і коридор на вісім метрів. Стан житловий, без зручностей, опалюється пічкою, будинок без меблів. У дворі невеликий сарай, є погріб, криниця, туалет. Ворота з фірткою металеві, огорожа штахетник дерев'яний. Документи в наявності. Земельна ділянка п'ятдесят шість соток, внесена до земельного кадастру. Дорога по селу, яка веде до будинку, з твердого каменю. До села дорога асфальтована. Продаж будинку напряму від єдиного господаря з моменту будівництва. Будинок знаходиться в Черкаській області, Черкаського району в селі Головківка. Населення за останнім переписом тисяча двісті п'ятдесят одна особа. На карті ми можемо побачити деякі позначки. Є школа, також є гарна церква. Все інше розпитуйте у власника. Відстань від села Головківка до обласного центру міста Черкаси сорок дев'ять кілометрів. Є рух автобусів з міста Черкаси. Відстань до міста Чигирин сорок один кілометр.
До Києва двісті сорок кілометрів. Розгляньте цю природну красу згори на село Головківка. Як будиночки гарно вписуються в дивовижні пейзажі з чарівними двома водоймами та лісовим гаєм. За детальнішу інформацію звертайтеся до власника будинку по телефону та розпитуйте за торг. Посилання на оголошення розміщене в закріпленому першому коментарі. Переходьте на нього, натискайте кнопку «Показати телефон» та дізнавайтеся контакти власника. Якщо об'ява з часом буде неактивна, значить будинок вже не продається або закінчився термін подачі оголошення. Не забудьте підписатися та поставити лайк, якщо хочете передивлятися більше варіантів вигідних за ціною будинків. Також під відео є посилання на мій телеграм-канал, який миттєво вас повідомить про нові варіанти житла на продаж. Приєднуйтеся до групи. Діліться відео з тими, хто шукає подібне житло. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі. Переглядайте відеоогляди будинків і вибирайте, що для вас найкраще підходить. Можливо, саме цей будинок для вас.